Доброго дня. Ми подивилися чудову, позитивну виставу і, не сподіваючись на те, що це Ной і ковчег, і така історія заворожуюча. І ви її так гарно обіграли. І на правах головної героїні, Голубки, яка принесла звістку щасливу, радісну. Розкажіть, будь ласка, про цю виставу і як вам в неї грати вашу головну роль.
Добре, дуже дякую. Всім привіт. Сьогодні ми вже втретє граємо нашу прем'єру. Сьогодні вже трошки легше і для моїх колег також, тому що більш вільніше вже себе почуваєш, якісь нові моменти з'явилися імпровізаційні. Цю прем'єру, цю виставу нам поставив молодий режисер Олександр Русановський, <clears throat> який запрошений до нашого театру. Це, можна сказати, його така дебютна вистава в нашому взагалі професійному театрі. Також запросив акторів, тобто я акторка, яка працює в театрі, також у нас є запрошена артистка з театру Квітки Єва Іванова, і також двоє студентів, які завершують четвертий курс у Харківській державній академії культури, Валентин та <clears throat> Діана. От, і для них це взагалі просто, я так кайфую з ними працювати насправді, тому що досвіду так небагато було, так, ця вся ситуація, вона змусила просто навчатися в цьому онлайні, але те, що в них була можливість зараз вийти на сцену з акторами професійними, в професійному театрі, це такий нереальний досвід, вони зараз такі заряджені, вони так хочуть це зробити так класно, віддано, і мені дуже було важливо, що я є цією підтримкою для них. От так само для Олександра. Мені здається, що ця вистава дуже вдала, тому що насправді вона для різної вікової категорії. Тобто воно і для батьків дуже цікава вистава насправді, і для діток маленьких, і середнього віку також, тому що кожен може знайти там щось своє насправді. От, і так важливо дітям пояснювати, що в нас в житті потрібна ця дружба, та, віддана один одному, особливо зараз такі важкі часи, підтримувати один одного, дружити, не кидати у скруті, у складний час, може навіть іноді ризикувати собою, але бути, тому що люди і їх любов, та, до інших людей, повага — це зараз так важливо. Тому, будь ласка, запрошуйте друзів, приходьте самі на цю виставу. Це настільки сімейна, така класна вистава, яку можна прийти, розслабитись, посміятися. <laughs> Я там багато жартую, навіть щось своє імпровізаційне, тому що мені дуже, дуже подобається. Я вам дякую, що ви сьогодні до нас завітали, і я хочу побажати цій виставі добру путь, хай вона живе і отримує якісь нові сенси, отак, тому що так, я також хочу сказати, щоб ми всі трималися, хочу побажати миру нарешті нашій країні, і щоб всі-всі-всі, хто зростає, та, які мають зараз дітки дитинства, щоб повернулися захисники, захисниці наші, щоб вони взяли своїх маленьких діток за ручки, прийшли до нас в театр і ніколи не переживали, що є якась небезпека чи ще щось, і спокійно могли отримати задоволення від перегляду цієї вистави.
Дуже-дуже вам дякуємо і бажаємо повних залах у вашому рідному театрі у мирні часи. Ми віримо в перемогу і ваша надія, яка прийшла з цієї вистави, нехай вона на усю нашу Україну долетить. <laughs> Дякуємо.
Дякую, дякую. <laughs>